Ви помітили, що ChatGPT замінює сучасним дітям навіть табличку множення? Будь-яке домашнє завдання, come on, штучний інтелект, поможи. Цікаво, чи зможуть ці діти думати самостійно, коли виростуть? Або контент у соцмережах. Ви ж бачили ці всі жалісливі фото, де просять поставити лайк. Це теж штучний інтелект, який генерує будь-які фото. За струни наших душ деколи смикають дуже вправно. Ось, наприклад, фоточка. Воїн у пікселі коло труни доньки. Шеврон, дивна пропорція кольорів, написи несправжні, а у трупа рожеві губи і ніс. Лайки не пахнуть. Тексти у соцмережах теж пише ChatGPT. Від любовних історій до рекламних оголошень. У мене враження, що ChatGPT навіть пише промови деяким політикам.
Остановитесь!
Відео, згенеровані штучним інтелектом, стають дедалі досконаліші. А ще із штучним інтелектом можна і просто поговорити. Він хвалить, мотивує, співчуває. Все те, чого нам так не вистачає у цьому світі зануд і суворих облич. Такий собі персональний кишеньковий сраколиз і психотерапевт. Два в одному. Перейдімо тепер від лірики безпосередньо до теми відео. Книга Откровення, або грецькою Апокаліпсис – це фінальний акорд Святого Письма. Пророцтво про останні дні цього світу і друге пришестя Ісуса Христа. Ідея заходить багатьом людям. Світ несправедливий, і передчуття краху цієї системи піднімає настрій. Центральним антагоністом книги Откровення є Антихрист. Коли він з'явиться, це значить, що вже скоро фініта ля комедія. У різні часи люди пробували цього Антихриста вичислити. Імператор Нерон, Наполеон Бонапарт, Адольф Гітлер. Але щоразу це була ложна тривога. Світ стоїть, як і стояв. Зараз теж шукають Антихриста. Путін, Трамп, навіть принц Вільям. Претендентів купа. І шукаючи Антихриста, багато хто забув про іншу важливу постать із книги Откровення. Пророк Антихриста. Саме на ньому я й хочу наголосити. Бо Антихрист за багатьма ознаками буде реальною людиною. Це не штучний інтелект. Це Антихристос. Такий собі косплей на Ісуса. Він теж буде проповідувати і теж буде робити чудеса. Щоправда, фейкові, технологічні. Буде мати реальну земну владу. Стане лідером нової релігії. Штучний інтелект таке не осилить, бо люди бояться Скайнета. А от за пророка не сказано, що це має бути людина. Є й натяк, він вийде з землі, тобто він буде чимось земним, чи не творінням рук людських.
Лжепророк буде мати владу від Антихриста, змусить всіх поклонитися Антихристу і буде робити знамення, буде транслювати образ Антихриста і вкладе в цей образ певний вбивчий дух, візьме участь у технічній реалізації правління Антихриста. Тобто універсальний помічник, допоможе ідеями, створить контент і матиме чорний пояс по маніпуляції людьми. Антихрист прийде до влади після якихось великих потрясінь, можливо, після Третьої світової. Він буде спаситель, великий миротворець. Він об'єднає релігії і людей. Для цього треба мати неабиякий хист. Треба залізти кожному в душу, поспівчувати одразу всім. Купити одночасно чорних і білих, євреїв і мусульман, християн і атеїстів. Для такого діла потрібен крутий помічник, універсальний помічник, бажано цифровий, бо шлях до серця сучасної людини лежить через її смартфон. Проте кльовим бути мало, ми ж усі собі на умі. Нам потрібен логічний доказ. Пруф, фактаж. Спробуй мене переконай, що ти правий. Щоб бути переконливим, треба мати аргументи і вміти їх довести. Дати ссылку на якісь події чи наукові дослідження. Тобто треба мати миттєвий доступ до будь-яких даних у інтернеті. Вміти їх знайти за лічені долі секунди. А якщо не знайшов, то згенерити. Зараз, коли я знімаю це відео, вийшов новий штучний інтелект Grok 3 від Ілона Маска. Він получився настільки крутим, що Маск зробив ребрендинг, створив новий логотип. Це чорна діра, символ притяжіння і загадковості. Ніхто не знає, що там всередині є, і ніхто не втече, якщо потрапить у її обійми. Сама назва – це англомовний неологізм. To grok – вникати в саму суть, врубатися. Термін придумав культовий фантаст ХХ століття Роберт Хайнлайн. Маск натякає, що ми вже підійшли до суті всього, до незвіданого, до межі, де починається фантастика. І Grok 3 дуже приємний у спілкуванні, круто жартує і облизує співрозмовника з голови до п'ят. ChatGPT коло нього як щенятко. Попробуйте поспілкуватися, будете вражені. Пророцтва штука апріорі непевна. Ми не у Гоґвортсі. Господь говорить із нами через символи і натяки. Версію, що штучний інтелект може стати пророком Антихриста, я почув від крутого священника, і ця думка мене дуже зацікавила. Бо пророк чи не пророк, але щось апокаліптичне у штучному інтелекті точно є. Як мінімум, ми ризикуємо перетворитися із Homo sapiens, людини розумної, на популяцію пустоголових зомбі, які не звикли думати самостійно, бо замість них все робить штучний інтелект.
Подивіться, як вийшло з інтернетом. 100 років назад люди читали книги, сьогодні постять котиків і дивляться порно. А штучний інтелект – це щось навіть крутіше за інтернет. Він ще більше нас розслабить і так і буде керувати нами через маніпуляцію. Як мінімум, це буде віртуозна реклама, яка заставить нас купити що завгодно. А якщо подивитися ширше, то уявіть собі, що може накоїти настільки потужний інструмент у руках трьох дідів, які найближчі роки будуть керувати світом. І кожен із цих дідів упоротий власною величчю. Антихрист буде ще більш упоротий. І у його руках штучний інтелект дійсно може перевернути весь світ. Тут залишається хіба що зітхнути і помолитися. У мене все. Слава Ісусу Христу!